Вітаю всіх любителів тварин, а в даному випадку собак. Породиста собака бассет хаунд відноситься до групи низькорослих гончаків. Країною походження є Франція. Перший документальний опис цих собак був зафіксований ще в 14 столітті. В минулому ці собаки використовувались в пішому спокійному полюванні, оскільки темп руху цих собак дозволяв людям встигати за ними. Також бассет-хаунди використовувались для полювання на звірів в густих чагарниках, тому що присадкувате тіло цих собак давало їм перевагу у свободі переміщення. Хоч бассет-хаунд і невисокий, до 40 см, проте їх відносять до середніх та великих собак. У них доволі важкий скелет і велике тіло на досить коротких ногах. Басети повільно дорослішають і є доволі впізнаваними собаками, так як мають оригінальні короткі вигнуті лапи, довгі вуха, що звисають, сумні виразні очі та зморшкуватий лоб. Довге тіло, короткі лапи надають басетам прямокутного вигляду. Це доброзичливі та безтурботні собаки. Басети, як і інші собаки, орієнтовані на людей, добре ладнають з дітьми. Вони розумні, проте їх не просто дресирувати, бо вони вперті. При харчуванні басетів бажано не перегодовувати, оскільки їм протипоказане ожиріння. Вони не є сильними атлетами і їм не потрібні виснажливі щоденні пробіжки. Проте, щоб підтримувати форму, їм потрібна хоча б одна на день тривала прогулянка. Вони не здатні бути сторожовими собаками, так як вони весело можуть вітати незнайомців. Бассет-хаунди – це незвичайна порода. Про них є багато цікавих фактів. У них найдовші вуха у світі собак. Мають дуже сильний нюх, один з найкращих у світі собак, більш ніж 20 тисяч рецепторів. При ходьбі вони можуть волочитись по землі. В Британії цих собак називають диванними атлетами, бо вони люблять багато часу проводити на м'якому дивані. Передня частина собак велика, а лапи короткі, тому вони не вміють плавати. Із-за коротких лап їм незручно ходити по сходах. Не дивлячись на вічно сумний погляд, це життєрадісні, веселі собаки.
Вітаю всіх! Дивіться цікаві фільми та відео на моєму каналі на різні теми та про Україну. Всі фото та відеокадри авторські, тобто мої. Жодних нарізок з інтернету. Дивіться, підписуйтесь та отримуйте приємні враження від моїх фільмів. І не забувайте вподобайку.
Це наша перша собачка. Їй вже 7 років буде. Ось у липні місяці, кстати. Порода бассет хаунд. Взяли її случайно, понравилось чисто візуально вона нам. От, потім вже узнали, що це порода охотнича. Використовуються вони вже середніх віків. Вона вважається як гонча собака. Значить, гонча по кровавому сліду. Тобто вони полюють в стаї з мисливцями там на кінях, які були ще в середньовіччі.
Угу. Угу.
І от вони в стаї біжать і заганяють ту дичину, яка вже поранена.
Я зрозумів.
От. І ми от з нею в лісі гуляємо, вона коли бачить дич, то вона таким писклявим голосом гавкає. Тоді ти точно знаєш, що це вона, значить, побачила щось таке.
А дома вона живе у вас безпосередньо в хаті чи в квартирі, чи на дворі?
Живе вона в хаті? Ні, живе вона у нас будинок, вона живе в будинку, це такі породи, у неї шерсть, що
Ага. Ага.
не дуже така шерсть, що вона на вулиці мороз не витримує.
А влітку?
Літом теж вдома, привикла вона вже.
Ага.
Ну, це така порода, я про неї читав, про неї пишуть, значить так. Що б ви з нею не робили, вона буде спати у вас на дивані.
Я зрозумів.
Тобто це домашня.
Ага.
Але дуже не люблять вони одиночество, як це по-російськи, українською не знаю.
Ага.
Значить, буває, коли ми з дому виїжджаємо, то сусіди жаліються, що вона виє. От, то есть, да, дома не бажано.
Тобто надовго не бажано залишати її.
Тобто для квартири вона, можна сказати, взагалі не годиться. Їх раніше було, і у нас в Черкасах цієї породи дуже багато.
Ага.
Зараз їх зовсім немає. От Смілі вона одна, ми не зустрічали такої собачки. В Черкасах.
Іменно бассет хаунд в Смілі одна, да?
Іменно басет, да, вона одна.
В Черкасах
Ну, як для України це, напевно, рідкісна порода, чи ні?
рідкісна, да, рідкісна. Вона своєобразна, вона дуже важка у вихованні. Ми що сюди прийшли на заняття, вона дуже неслухняна. От, і ми, мабуть, года три тут постійно з нею займалися, щоб вона хоч якісь поняття мала там. Але все одно, тут вона слухається, вдома вже вона не слухається. Тобто вона така, якщо вона вийшла, взяла чийсь слід, запах, все, вона тоді нічого не чує, не бачить і побігла собі гуляє. Ми вже так звикли, що вона може, от ми в лісі ходимо, їй може час не бути, вона десь там полює.
Ага.
Але все одно вона потім тебе знайде. По сліду, да.
Добре. <laughs> Ну да, вони всі ж собаки, вони по запаху всі.
Да. Ну така вона дуже специфічна порода. Як для охрани вона теж не годиться.
Не годиться так.
Да. Вона чисто от предназначена для полювання, іменно для гонча по кровавому сліду. Все.
Якщо ви маєте свою сторінку у Facebook та любите собак, то приєднуйтесь до групи, яка називається «Породисті собаки в Україні». Посилання в описі відео. Це відео було зняте за підтримки Смілянського клубу собаківництва, який називається «Сан-Голден». Дивіться посилання на їх Facebook-сторінку в описі відео. Всім, хто дивився, я бажаю удачі. Ставте лайк та розповсюдьте це відео у ваших соціальних мережах.